Мої любі, сьогодні передаю багато послань від роду, дуже сильний канал. І я хочу сказати, що я цьому навчаю. Ми дуже часто забуваємо, що в нас є рід. Ми дуже часто забуваємо, в чому наша сила, що ми маємо на це повне право. Якщо рід нас обрав втілитись тут на землі, то ви тут потрібні. Кожен важливий, кожен. Навіть якщо ти думаєш, що ти нікому не потрібен, навіть якщо ти втратив, навіть якщо ти прожив якийсь біль, зраду, ти тут потрібен. І кожна ситуація, вона для чогось. Не чому так з тобою, а для чогось. Нас вчать через біль часто. Чому? Тому що ми не розуміємо люди по-хорошому. Нас ведуть не з позиції наказати, нас ведуть вищі з позиції навчити. І це потрібно пам'ятати. Потрібно пам'ятати про свою кров, про свій рід, про те, хто ти є, ким ти народився, який в тебе сильний дух, яка в тебе сильна країна. Незалежно від того, де ти зараз знаходишся. Я не тільки про Україну, я про любе, любе місце на світі. І віру в серці мати, плекати її, вірити в те, що ти можеш створити своє щастя, ти можеш бути усім і вміщати в собі усе. В твоїх силах все змінити, в твоїх силах народити те життя, яке ти мрієш, яке ти хочеш, і здобути його. Але важливо розуміти, що ти обираєш, чи страждати, чи щастя на цій землі мати і генерувати.